Дождаться, главное дождаться. Потом будем делать все, все, только остановить нам не надо ни пенсии, ничего, лишь бы только закончилась оця проклятущая война.
Не знаю, магазины новые открыть, чтобы город обновился как-то. Вот.
А які саме магазини?
Разные, там, не знаю, золото, допустим, магазин с украшениями или одеждой.
С одеждой, да.
Да. А то очень мало в городе сейчас открыли. Вся.
Це я не думав над цим.
З людей.
Як саме, в чому саме?
Відкрите питання.
Наверное, школы надо восстанавливать.
А чому саме школи в першу чергу?
Ну, потому что как бы пока инфраструктура целая у нас, а школы все-таки поврежденные, молодежи надо учиться. Чтобы дети вернулись, родители с детьми, я думаю, надо начать со школ. А там посмотрим, что останется дальше.
Задача зразу сходу.
Ну, думали, що треба відновити в першу чергу, наприклад.
А в нас все гарно, якби це не зруйнували ще.
Я думаю, треба почати хоча б з відновлення житлових будинків, там, де люди живуть, а потім відновлювати все інше. Головний пріоритет повинен бути допомога людям, а потім вже і бізнес, і все інше.
Ой, як би вам сказати, що почати? Мабуть, треба школи відремонтувати, дитячі садочки, щоб було у нас в городі сміх. От я працівник дитячого садка, зараз іду на нічну зміну. А знаєте, як це приходиш на дитячий садочок, а там площадки мохом позаростали. Я думаю, що таке треба відновлювати. Школи, дитячі садочки, почнуть люди повертатися.